Так, друзяки, у нас спрацювання. Ну тут леска послаблена і там друга ще стрельнула. Віталік молодець, два судачка бахне. О, тут крутить. Щось підкручувало тільки що. Ага. Нема живця. Вкрало живця, пань. Да. Нема, я навіть не почув. Поняв, воно крутило, як я підійшов трошки, я піддьорнув і нічого нема. Тут є. Зараз поміняємо там живчика. І будемо далі рибачити. Так, ще, друзяки, виставляємося. Мене вже крутить, Андрюх! В Андрюхи спрацювання, і в мене вже було два. Віташка витягнув два непоганих судачки, такі до кіла. Що є надія, що поклює сьогодні. О, щучку Андрюша витягнув таку десь в районі кіла. Все по класиці. За спинку. І погнали. Раз, два, 2,5, трошки більше. Бо надія на судачка. Всім салют, банда. Знов на рибалочці. Виставляємо жерлиці. Будемо кошмарити щучку, судачка. От. Так що всім приємного перегляду. Ставте лайки, підписочки і погнали. Так, друзяки, красиво виставилися з Андрюхою. У нас там ще одне спрацювання, але не крутить. Може бути, що холоста. Ми зараз перевіримо, побачимо. Друзяки, виставився і у нас спрацювання. Зараз перевіримо. <clears throat> Ну не крутить. Щось, о, крутнуло. Щось іде. Ух, яка гарна. Ха, така. Двушка точно. Двушка точно. Друзяки, така приємна. А ну, успокойся. Тут риба жвава, бо це море. Ха. Класно, дивіться, як гарно взяла за вус. Ага.
Зараз ми її приглушимо. Все у нас буде чітко. Друзяки, тільки закинув і був зразу підльот, але не взяло чогось. Вон, дивіться, тільки опустив, зразу бум, підльотчик. Що, затримаємося трошки на лунці. Може, щука пролетіла, хто його знає. Ну. Покачаємо, покачаємо. Коротше, лід дуже тонкий і небезпечний. Дивіться, метрів 20 від нас вже лід поламало повністю. А тут місцями 7-10 сантиметрів. Тут, де я сижу, зовсім тонкий. Але це та лунка моя, на якій я завжди рибачу. Хочу її провірити. Там у мене був підход на одній луночці. Різко підлетіла і не взяла. А чого не взяла, не знаю. Що, друзяки, якось так. Андрюха зловив вже другу щучку, теж така кіла за два. У мене пожувало живчика одного за хвіст. І усьо. У Андрюхи, друзяки, ще одне спрацювання. От відходимо судачка, шукаю. У мене в цій лунці був підход, я вам показував один і все. Я там обходив, не було підходів зовсім, вернувся назад. Будемо пробувати. Щось стараємося зловити. Бо жерлиці то одне, а на вудку гарну рибку половити теж хочеться, правда? Оці емоції, удари, покльовочки. Це дуже круто, звісно. Що, друзяки, все, ловлю. Буде рибка, обов'язково вам покажу. Зловив я невеличкого судачка такого. Вон, дивіться, як підійшов зразу і бахнув. Поки не будемо відпускати, може там ще якісь є. Навіть підходу такого не було, тільки бум і підсів. Є, бачите, не хочу клювати.
Короче, друзяки в Андрюхи спрацювання. О, бачите, крутнуло трохи. Тільки що так гарно крутило. От, Андрюха аж там іде. Ой, друга стрельнула. Зразу дві. Гарно так крутила і зупинилася. Але Андрюха все одно не скоро прийде, бо там лід тонкий. Хіба вже по накатаній буде йти. Перестала крутити, і та не крутить. Ладно, світло Андрюхи смайлички. <laughs> Це він, банда, вам посміхається, щоб у вас настрій був хороший. Правда? Ми ж завжди маємо бути на позитиві, на гарному настрої. Може, вихід щуки почався? А? Я ж кажу, що ти не скоро прийдеш. А там трошки підмотало.
Стала?
Да, стала, і та чуть-чуть крутнула і теж стала.
Диви, час тут буде.
А? Ну і ця стоїть, але вона чуть-чуть крутнула. Не мотає поки що, друзі. Я судачка одного там на лунці зловив невеличку.
У мене, блядь, такі теж тут були. Класні.
Віталій, коротше, як дав підсік, обірвало лескою з поводком, з вібом, зі всім.
Охренеть.
Там хороша риба була. Вона, поняв, як клюнула зразу, мотала хорошо. Є?
Так, витягнув з рота.
О. Банда жерлиці вже більше години мовчали. Години півтори, мабуть. А тут зразу дві. Нічого себе! <laughs> Погода така. Дощик.
Дощик, блядь.
Та не мотає теж. Стоїть поки що. А тебе вже тут була щука, значить. Бачите, з юшком. Короче, на цій жерлиці вже було в Андрюхи спрацювання. У мене один раз живця вкрало і два рази покусало трохи. І одну щучку гарну я взяв за 2 кіла десь. Ще зараз йдемо другу перевіряти. Тільки цей раз з рота не виймай, тільки крючки. Подивимося, що нам ця скаже. Ну, жилка в натяжку, але не мотає. Ще один посміхається. <laughs> Ага.
Смайлики показує. Отож, бачиш.
Нема, да? Зато смайлики показав. Хе-хе. Тоже вкусила.
Угу.
Так, друзяки, поки не клює, бахнем з вами Чайковського. Ваше здоров'ячко. От Андрюха там на санках сидячи <laughs> пересувається по льоду, бо лід слабенький вже. От все, друзяки, ваше здоров'я. А, добре. А ми шукаємо рибку, чекаємо покльовок на жерлиці. Бо жерлиці мовчать як ніколи. От навіть не змушують нас побігати. Навіть не змушують нас холості покльовочки бігати, перевіряти. Так що якось так поки що. Коротше, студія! Зматуємо жерлиці, переходимо на друге місце, на іншу сторону. Віталха, зараз туди перейдемо, на ту сторону.
А?
На ту сторону будемо переходити. Зараз жерлиці позбираємо.
Так, замок, так.
Да, вплав. От, побачимо, що там судачка. Пробуємо. І тоді побачимо наші плани на майбутнє. Так що класно, бо вже на рибалці. А тут, правильніше сказати, ще на зимовій рибалці, бо льоду нема. Так що зматуємо удочки, жерлиці і переходимо туди. Коротше, банда перейшли на іншу сторону, мене без підходу. Бахнула риба якась. Ну, риба дуже хороша. І зійшла. Що за риба, не зрозуміло. Ну, я думаю, що щука, але непогана. Бо ж в руку так вдарила хорошо. От місце таке прикольне, там порт попереду вантажний. Ми були на тій стороні моста. Ух, аж трусить, бляха.
Просто без подхода.
А?
Без подхода.
Без подходу, просто як лупнуло, бля.
Що думаєш, окунь був чи що?
Ні, це там за 2 кіла точно. Я думаю, або судак, або хороша щука, бо лупануло аж в руку, поняв?
Коротше, друзяки, дістав балансір, бачите, що зійшла? Відламався крючок. Тепер у нас не тройник, а двойник. От і все. Досадно. Ну ладно.
Їбалась, муха була.
Хе, щука?
Да.
Віталіка щука теж вальнула, не вспів багром підійти. Фу, аж мене затрясло, як ти.
Я й морду бачив.
То я бачу, що риба хороша була. О, бачите, друзяки, підлітає і бахкає. Коротше, банда по ехолоту. Просили мене. Дивіться, вам зараз покажу трохи те, що знаю. От, глибина у нас 1,9. Виходимо в меню. Коротше, є тут у нас флешер. Ось показую.
Чи нам
О, це дно. От. І наша приманка, бачите, бігає. От ми піднімаємо, і риба теж видно. Ну, мені не дуже подобається користуватися таким режимом. Я вибираю традиційний режим. Так, зараз ми зробимо підсвітку більше. Отак. Все, друзяки, дивіться, я вибираю завжди традиційний. От і все, і балансирчик наш хоп. Швидкість прокрутки. Швидкість прокрутки на налаштуваннях ставлю на максимальну. Можна також розділення частот. Буде у вас 200 кГц і 77 кГц. Ну, мені 200 більш подобається, тому я в налаштуваннях вибрав такий. Потім карта. Quick Draw, можна ставити точки, до 1000 точок ставити. От, масштаб збільшуєте, зменшуєте. От. Це ми за мостом сьогодні ходили, наш маршрут. О, так, що у нас ще? Тут точки, дорожки, наші маршрути. В налаштуваннях можна, вибираємо систему екрану, налаштування екрану, вибираєте підсвітка, світовий, ну, колірний режим, сигналить, коли глибина мала, на лодці, коли пливете, ну, GPS можна. Коротше, що у нас далі? Автовимикання, мова. Можна мову будь-яку налаштувати, немає тільки української. Далі у нас що? Інформація про систему, журнал, про ехолот, сам версія прошивки, інформація про програмне забезпечення.
Так, нам не треба заводське налаштування. Далі у нас що є? Імітація. Тут можна рибок включити рибок. І все. Далі, що у нас ще є? Моє судно вибираєте. І тут це коли ви налаштовуєте якір собі. Ну, є дуже багато, я мало чим користуюся в настройках головного екрану, в налаштуваннях ви можете додати собі в це меню багато більше чого. Ну, тут такого, типу, якби немає нічого. От. Сверху там, естественно, ще ця кнопочка хоп, і ви можете діапазон вибирати собі на 10, 12 метрів, 20. У мене на 10 стоїть. Підсилення. От у мене зараз стоїть середній, я його вибираю на балансір низький, на мормишки і наприклад, низький на віби, середній на балансири і високий на віби. У нас частота чирк, можна вибирати 150, 200, 240 кГц. Ширина 19 градусів, тобто так. Масштаб вручну можна, авто. От я вибираю завжди авто. Ви можете ще собі вручну вибрати, от, і налаштувати, який вам треба масштаб. От вам буде показувати тільки верх або низ і глибину. Далі що у нас? Ну, авто вибираємо і все. Сюди я ніколи не лазив. Лазив. Швидкість прокрутки я ставлю швидко. Воно йде в реальному часі. Кольорову схему можна ставити. Символи риби ми теж виключаємо. І все. І ловимо.
Так, друзі, ще в налаштуваннях можна настроїти такий аскоп. У нас якась рибка підійшла. Ну, і втекла. Поки опускав ехолот. Бачите, то на швидкість прокрутки, коли швидко поставив. Воно зразу в реальному часі. Хоп, підкинув. Все. Що, ловимо?
А?
Я тут хуй заказав.
Ну?
Ти
Заказав?
На боці.
О, бачите, банда, фін щучку витягнув. Оп, заглушив, і зараз він її спустить кров. Ми вже збираємося, коротше, додому. Віталіка щука зійшла, в мене зійшла, в дядька Андрія не зійшла. <laughs> От. Заїдемо, коротше, про ехолот. Саме основне розказав, кому треба більш детально, пишіть в коментах, я вам обов'язково відповідь відпишу або зніму коротке відео. Саме на ваше питання відповідь дам. Може в відеоформаті, може в коментарях. От, дивлячись, яке буде питання. От, ми вже їдемо додому, друзі. Зараз ще заїдемо в той же магазин рибацький, подивимося на цяцьки. От, вам більш детально, можливо, якесь коротеньке відео зніму про мормишки, балансіри, силікончик, джерки. Покажу вам більш детально, а то я так тоді пробігся. Хотілося собі просто подивитися, прицінитися, по чому силікон, ну, пластизол для лиття приманок, барвники, бльосточки і прочее, і прочее. Так що, друзяки, дякую всім, що дивилися. Вам бажаю міцного здоров'я, вдалих рибалок. Пока.